Всім привіт! Мене звати Nastya Komarida. Я сертифікований тета-інструктор, духовний провідник, інфлюенсер. Хто мене не знає, хто вперше потрапив на канал, раджу підписатися, подивитися відео, тут дуже багато корисної інформації, а також заходьте на інстаграм, тікток, коротше, я є всюди. Всюди можна знайти щось цікаве і корисне від мене, тому що моє завдання, моя місія в цьому житті – це допомагати людям ставати щасливішими, показувати, що життя легке, класне. Коротше, мені дуже подобається моє завдання, тому цим я і займаюся. І сьогодні я хочу розказати якраз дуже таку тему підняти, яка буде важлива для кожного, з чого почати наш ріст, духовний розвиток, як же нарешті зійти з цієї точки А і наблизитися хоча б трошечки до середини, до точки Б. Я знаю, наскільки це важливо, тому що у мене дуже часто запитують, як же почати, з чого почати, що робити. І я, в принципі, нічого нового в цьому відео не скажу, але, можливо, саме це вам допоможе, підсвітить щось, ви там ще раз почуєте одну і ту ж інформацію, або, можливо, ви і нове щось для себе почуєте і почнете діяти. Тому що, насправді, все набагато простіше, ніж ми собі любимо думати. Наш мозок любить все ускладнювати, він постійно шукає якісь такі складні шляхи, але все набагато простіше. І взагалі наше життя дуже легке, просте, якби не наш обмежуючий мозок. Ми взагалі своїм мозком створюємо ілюзію в нашому житті. От всякі страхи, якісь переконання, обмеження, наприклад, боїмося почати діяти. Перед тим, як щось зробити, ми починаємо себе накручувати, а як буде, а то, а сьо. І просто зверніть увагу, як ваш мозок генерує мільйон ідей за секунду. І це все і є ілюзія, цього не існує. І через це ми не можемо зробити ось цей перший крок. І перше завдання вам – це почати за собою відслідковувати це і говорити собі, що це ілюзія, цього не існує, це неправда. От навіть я, коли за собою таке помічаю, я одразу себе перевожу з цих думок, просто у мене вже це набагато рідше стається, і якщо я це за собою помічаю, я така, так, окей, що пішло не так, <laughs> чому знову? Але навіть якщо у мене стається така ситуація, що не думки, а, наприклад, мене щось болить, мене дуже сильно болить, в мене є там одна моя тема, <laughs> незрозуміло, чому мене болить шлунок чи спина, я не знаю. Воно буває в мене рідко, але мітко, як то кажуть. І от я його вже і розкопую, і до лікарів ходила, на фізичному рівні все добре, на психологічному рівні, психосоматично, ну я не знаю, я вже дуже багато разів це розкопувала, поки що я не розумію, чому так відбувається, але зазвичай це різні якісь причини. Так ось, коли мене дуже сильно болить, ось ця моя проблема, я починаю собі говорити, що це ілюзія, біль – це ілюзія, цього не існує, і мене дійсно починає боліти менше.
Я роблю собі зцілення, я роблю всеможливі методи, які мені можуть допомогти, і дійсно біль стає менше. Я не можу сказати, що воно повністю проходить, але хоча б стає менше. Тобто ми це видумуємо. Взагалі, в принципі, наше життя – це видумка нашого мозку. І ми можемо видумати класне життя для себе. Не обов'язково нам страждати, не обов'язково проходити всі труднощі, тому що це не істина, так не повинно бути. Ми можемо жити легко. І для цього я і розповідаю тут все це вам. Так ось, перше завдання ви зрозуміли, нам потрібно розрізняти, що в нашій голові навіяне, от які думки йдуть зі страху, а які дійсно наші. Ви це відчуєте. Коли ви почнете це відслідковувати, ви зумієте відрізнити, що навіяне, а що істинне. Друге завдання – це елементарно, з чого ви можете почати, це читати книги. Мій розвиток почався саме з книг, тому що я досить давно почала е, розвиватися, мене тягнуло до цього ще коли я в школі була, це було там вже, скільки мені зараз, мені вже двадцять три в цьому році випустилася, я в сімнадцятому році, ну шість років тому. І от якраз десь в шістнадцять років я прочитала свою першу книгу по психосоматиці. Взагалі мене дуже тягнуло до того, що наше мислення впливає на нашу реальність. І всі книги успішних людей, які я читала, всі зводились до того, що важливо займатися своєю головою, тому що саме вона відтворює нашу реальність. І дуже класна книга, яка мені сподобалася, це «Підсвідомість може все», «Думайте багатій», вони про одне й те ж, «Трансерфінг реальності», «Полюби свою хворобу». Там ось цих дві книги, які я назвала, вони російських авторів, але я їх читала давно, і я ну, якби не бачу нічого поганого, якщо у вас, наприклад, є ця книга, або там в когось з ваших друзів, щоб не купувати її, просто прочитати, в когось попросити. І, ну, якби, просто мені почали писати, я радила ці книги, мені пишуть, що це ж російські автори, яких можна читати, але я їх читала давно, тому вся інформація вже <laughs> є всередині мене. Вони просто дійсно дієві, класні, пояснюють все також з наукової точки зору, бо багато хто думає, що наша от робота з енергіями, з мисленням, що це видумка, що це не науково, але насправді якраз це все науково доказано. Просто люди не хочуть бачити можливості їхнього мозку, їхнього організму, а їх є дуже багато. Тому от ці книги ще й з наукової точки зору показують, чому так все відбувається. І Ці книги дуже допомогли мені вже тоді змінити мислення. Я по-іншому почала відноситись до життя, і вони мені потрапили саме тоді, коли потрібні були, і от з того почався мій такий маленький поступовий шлях. Але, звісно, ну, якби книг було недостатньо. У мене ставалися якісь складні ситуації в житті. Я ще сама по собі така була, і зараз теж є, але тоді було це набагато яскравіше. Емоційна, така бурхлива. Якщо я відчуваю якусь емоцію, я її відчуваю на мільйон відсотків. Якщо я злюсь, я дуже сильно злюсь. Якщо я радію, я дуже сильно <laughs> радію. І якщо у мене ставалася якась стресова ситуація, знову ж таки, я дуже сильно переживаю цей стрес. І коли у мене цих ситуацій було вже дуже багато, я розуміла, що тут щось не так, я вже це не вивожу, мені треба щось змінювати. І саме тоді мені потрапились медитації. Я спробувала в такому панічному стані помедитувати, і я побачила, як це дієво, як я заспокоїлася, мені дійсно стало краще, спокійніше, я себе в тілі також легше почала відчувати. Я зрозуміла, що в цьому є якийсь сенс. Почала частіше медитувати, почала купувати собі медитації і помічала зміни, але не такі сильні, як би мені хотілося. Тобто я бачу, що в цьому є якийсь сенс, але мені хочеться глибше, мені хочеться сильніше. Я розумію уже, і як працює наше мислення, і як працюють медитації, але хочеться, хочеться це саме до свого життя примінити, боже, як це буде слово, задіяти, для того, щоб е, саме в моїй, моїй реальності от всі ці поради, практики діяли так, як мені потрібно. До речі, згадала ще одну книгу «Монах, який продав свій Феррарі». От вона теж тоді на мене такий вплив зробила, ну, прям дуже сильний. І там є практики, які теж допомагають. І от якщо ви не знаєте, з чого почати, то дуже раджу саме з цих книг почати. От почніть з «Монаха», «Підсвідомість може все» і «Полюби свою хворобу». От вони прям кайф, дуже круті книги, які не тільки про е, теорію, а і про практику. А ще е, «Радикальне прощення», чи як там називається ця книга, теж е, про те, як відпускати образи, як е, не тримати це все в собі і бачити в кожній ситуації для себе, чому я так обрав. Не бути жертвою, а бути творцем своєї реальності, взяти відповідальність за свої вчинки, рішення. І коли я зрозуміла, що мені вже мало цих книг, мало медитацій, я вже наче і все роблю, і хочеться більше саме дій в моїй реальності, щоб змінювалось те, що я хочу, а не те, що там, ну, якось якимось чином станеться. Я е, наткнулася на тета-хілінг. Він до мене прийшов, він взагалі тета-хілінг приходить не просто так, не до кожного. Тому Люди, які дивляться мої відео і чують про тета-хілінг, ви не просто так про це чуєте. І рано чи пізно ви до нього прийдете, тому що наше завдання, завдання нашої душі – духовно рости. І якщо ви не будете духовно рости, ви будете не вверх іти, а вниз. І рано чи пізно ви до цього прийдете. І от тета-хілінг, він якраз про максимально ефективний, дієвий, швидкий духовний ріст. Коли ми духовно ростемо, змінюється абсолютно вся наша реальність. Я не можу сказати, що я там була з бідної сім'ї, у мене були там жахливі батьки, мене били, нічого мені не дали, ні, це не так. У мене була прекрасна сім'я, мене нормально виховували, звісно, там, як, як кажуть, як би тебе не виховували і не любили батьки, завжди будеш розказати психологу, це точно так і є, але, в принципі, у мене все було добре. Я вступила на державне навчання, тобто за мене не платили, але це навчання було для мене максимально стресове, тому що це зовсім не те, що я хотіла. Просто тоді я цього ще не розуміла, коли обирала собі, бо була мала дурна. <laughs> Багато я робила якихось помилок в своєму житті, але зараз я розумію, що це все досвід, хоча тоді на той момент мені здавалося, що це кінець світу, зараз я розумію, що це досвід, нічого поганого в цьому немає. Я коли навчалася, я жила теж в такій маленькій, старенькій квартирі, не супер, яка не в гуртожитку, не в якійсь там супер уже старій, але теж, ну, порівняно з тією квартирою, в якій я зараз живу, це небо і земля. Я не отримала там від батьків мільйони гривень, що йди, що хочеш, ти купляй. Я ж, я жила на першому курсі на сто гривень в день, і у мене завжди була думка, мотивація, що ну, мені потрібно якось думати головою, заробляти, розвиватися, бо по-іншому не буде. Я не розкажу зараз якусь там історію з Золушки в принцесу, але у мене теж є свій шлях, яким я пишаюся, який я пройшла. Я знаю, яка я була і до чого я виросла, і це все завдяки своєму саморозвитку. От просто коли я зрозуміла, що мені треба щось робити, і почала читати книги, почала медитувати, пробувала все можливі якісь е, е, варіанти, ну, там, бачила якусь лекцію чиюсь, ішла на лекцію, е, пробувала і з психологом займатися, і різні духовні практики, і все це створювало мене такою, яка я є. Тому, якщо ви бачите в своєму оточенні якісь людей, які займаються цим, розвиваються, помічаєте, в вашому інфопросторі з'являються якісь також розвиваючі новини, лекції, події, ходіть на них. Не просто так воно до вас приходить, тим паче зараз у нас набагато це розповсюдженіше, набагато легше щось для себе знайти, ніж от було раніше, коли я була в університеті. Тоді взагалі про це ніхто не говорив. І я пам'ятаю, що моя душа мені підказувала, що мені потрібно в духовність іти, духовно розвиватися. І я така думаю, і що це таке ця духовність? Ну що це? Це в церкву мені ходити. Я реально думала, що духовність – це тільки в церкву ходити. І через два роки я натрапляю на тета-хілінг, і я розумію, що це от та духовність, якої мені не вистачало, якої потребувала моя душа. Духовність – це про розвиток нашого духу, тобто це не лише про ходити в церкву і молитися Богу. Це, це обмежене мислення, якщо можна так сказати. Духовність – це про, про те, щоб віднайти в собі себе, віднайти в собі Бога, відчути зв'язок зі своєю душею, відчути зв'язок з Богом, з Творцем, Всесвітом, як хочете, так і називайте. Але знати, що є щось більше і всередині мене, і взагалі в загальному в світі. І коли ти це розумієш, ти зовсім по-іншому починаєш жити, від, відноситися до свого життя, до, до світу. В тебе кардинально змінюється мислення. Тому я не знаю, чи я сказала для вас щось нове, чи ви вже знали цю інформацію, але це дійсно ті поради, які допомогли мені, з чого починала я. Я теж колись не мала грошей, це зараз я вже можу собі дозволити там будь-яке навчання, і в навчання я дуже багато коштів витрачаю, тому що я знаю, для чого я це роблю, наскільки це дієво, ефективно. І повірте, людина, яка б не бачила ніякого результату від розвитку, вона б не витрачала на це там тисячі доларів. Я бачу від цього шалений ріст, і тому я в це вкладаю завжди. Найкраща інвестиція – це в себе, я це завжди повторюю, і це дійсно так і є. Саме це навчання не в школі, не в університеті, а те, в яке я йшла за покликом своєї душі, зробило мене такою, яка я є. І це ще далеко не фінішна, мені всього лише двадцять два роки. Я розумію, що я буду ще дуже багато розвиватись, рости, і моє мислення буде змінюватися, і, скоріше за все, через декілька років ви зайдете на YouTube, і мене тут або не буде, або буде щось зовсім, ну, я буду зовсім інша. І можете переглянути мою сторінку в Інстаграмі, теж побачити, наскільки я змінювалася. І там можна навіть прослідкувати, як зовнішність, тобто як я виглядала, і ви можете відчути, яка я була всередині, тому що різниця просто кардинальна. Я коли дивлюсь на свої старі фото, я одразу відчуваю, який в мене тоді був стан, яка я була, що я хотіла, що я вірила, і дійсно помічаю свій ріст. Всі ці поради, які зараз ви почули, я вам дуже раджу заземляти в життя. Якщо ви цього не зробите, ніхто замість вас цього не зробить. І питання дисципліни, мотивації – це вже лише на вашій совісті, лише ви можете на це повпливати. Тому якщо ви лінуєтеся досі, то задумайтеся, чому це взагалі відбувається, чому я просираю своє життя, чому я не створюю свою реальність. Можливо, ви Не знайшли те, що вам подобається. Спробуйте те, що я вам зараз розповідаю, віднесіться до цього більш відповідально, і я впевнена, що у вас вже почнуться зміни в житті. І що я ще також дуже раджу, це звертатися до людей, які вже чогось досягли. Це мати в своєму оточенні таких людей, слідкувати за ними там в інстаграмі, в соціальних мережах, прагнути більшого людей поруч з собою, які більшого вже досягнули, ходити на навчання, тобто не просто само, самостійно все вчити, а також отримувати досвід і від інших людей. І мати якогось свого провідника, людину, яка вам допоможе і підскаже, це дуже важливо. І у мене от з тета-хілінгом так і сталося, я завжди буду вдячна всім своїм провідникам, тому що без них я, ну, я б, я б нічого <laughs> не досягла, тому що я б як мінімум не навчилася всім тим практикам, які зараз я вмію. Я б не навчилася створювати своє життя так, як я хочу, я б не отримала всіх тих знань. І можна п'ятсот тисяч разів прочитати книгу і нічого не зрозуміти. І можна один раз піти там на навчання до людини, яка тобі це пояснить, і одразу змінити своє життя. Тому відчувайте людей, хто вам відгукується, і не бійтеся, не бійтеся вкладати гроші в свій ріст, тому що потім це принесе вам набагато більше. Я знаю, як це страшно, <laughs> тому що в мене теж не було грошей, я теж там відкладала, збирала, довго думала, вагалася, чи зможу я там отримати від того, що я хочу, чи, чи не даремно я зараз ці гроші вкладаю. І в мене завжди були такі думки, і це нормально. Але, як бачите, <laughs> нічого страшного не сталося. Всі гроші, які я вкладала в навчання, вони мені повернулися в сто разів більше, напевно. Тому пробуйте, відчувайте, важливо відчувати. От поклик душі, він вам завжди скаже, до кого вам піти, в яку сферу вам піти. Ем, особисто я себе знайшла в тета-хілінгу, багато моїх учнів теж щасливі, що зустріли тета-хілінг. Є люди, які там знайшли себе в психології, хтось в гаданнях якихось, я не знаю, в кожного свій інструмент, і це нормально. Знайдіть свій інструмент, і ви його зрозумієте, відчуєте лише коли спробуєте. Тобто просто сидіти і чекати – такий собі варіант. Важливо все пробувати, і тоді ви зможете відчути, що ваше, а що ні. Я вам дуже раджу прислухатися до того, що я вам сказала, і почати діяти. Крім вас, ніхто замість вас діяти не почне. І ніхто вам в голову не засуне ті знання, які ви отримаєте під час вашого шляху ось цього саморозвитку. Тому пробуйте, дійте, Робіть те, що ви хочете. Не відкладайте це на потім, бо потім будете шкодувати. Все, я вам бажаю прекрасного настрою, навчання, вашого росту і щоб у вас все складалося найкращим для вас чином. І я буду вам безмежно вдячна за коментар, за лайк, за підписку. Для мене це завжди дуже приємно, важливо. І пишіть, що би ви ще хотіли послухати від мене, про що вам розказати. Я завжди за всі ваші ідеї. Все, всім гарного настрою і до зустрічі!